Всім привіт! З вами Kaprensha і сьогоднішній відос по Майнкрафт серверу EzMine. Ми його відкрили декілька неділь тому, і ці учасники стали його відкривачами. Ну, наші зі вступом все, і тому перейдемо до виживання. Погнали! Потрібно почати з місцевості. Я заспавнився у цих степах. А, ну, точніше, не заспавнився, завдяки чарівній команді РТП я сюди перемістився. Ця місцевість багата на біоми, від смерекових лісів до гір, ну і в принципі ви бачите. І саме ось це місце, де розміщені мої речі, я вибрав як свій дім. Тут я буду будувати своє містечко. Тепер подивимось на Джоні Мапу. З двох сторін на захід і схід у мене гірні біоми, а тут у мене ось така рівнинка. На південний захід у мене чарівний ліс, а на південний схід змішаний ліс дубово-хвойний. Ну, а на північ там був хвойний ліс з короткою річкою і водоймищем. Якщо чесно, перший фрагмент, коли я почав виживати, у мене кудись зник. Точніше, я його не записав. Тому почнемо з того, що я вже будую свою садибу. Над формою садиби я досить таки довго думав. Але ось така вона буде. Трохи дивненько, напевно, але ми побудуємо все в найкращому вигляді. Основа в мене простенька, кругляк і андезит, а ресурси в мене вже давно викопані. Тому з підраном основи у мене проблем не виникло. І з першим поверхом теж не буде проблем, тому що і для цього ресурси у мене знайшлись. Я перший поверх буду робити із досить таки змішаного складу ресурсів, зараз покажу, бо зараз я поки ще тестую. Зробить би діорит більш білим, оце було б круто. Вихід я, в принципі, знайшов завдяки моду чисел. Во, отак буде виглядати весь перший поверх. Вот, готово. В принципі, ось так виглядає перший поверх, а на рахунок другого я ще подумаю. А поки зроблю окантовку із цього дерева. Так, готово. Для підлоги я буду використовувати смерекові дошки, тому треба смереки накопати. Ох, як же зручно з цим модом. Я поставив смерекові дошки як підлогу і за допомогою чисел зробив більш красиву текстуру. І захотів зробити собі приват. Я робив більш красивим свій дім, але дещо зрозумів. Мені потрібна зелена теракота, бо я саме із неї хочу зробити другий поверх. Я пішов до своїх далеких сусідів запитати, чи є теракоти, та й в принципі подивитися, як вони живуть тут. Чомусь у Романа нашого вдома зомбаки ходили. І на мою особисту думку, у нього дом такий собі.
Але мені сказали, що мене зовсім вдома нема. Справедливо. Потім мене запросив інший учасник, і його вже дім мені сподобався. Правда, не без своїх мінусів. Тут у нас живе отакий шоколадний заєць. Ну, нормально. Ну, а треба якось знайти теракоту. Тому я піду свої мандри. В принципі, якщо чесно, я нічого не знайшов. Тільки знайшов декілька данжів і нафту. В мене попросили показати мою хату, і от зараз подивляться на мою. Поки він там телепортується, я вам даю час самим оцінити мій шедевр. От прийшов наш оцінювач. В принципі, мене похвалили. Дякую <laughs> за похвалу. А ми підемо якраз шукати теракоту, бо мені потрібна темно-зелена, щоб зробити другий поверх. Замість зеленої теракоти мені запропонували бірюзову, а її можна видобути в горах. Але мені запропонували ще пережарену теракоту. Але вона виглядає ну просто погано. Ну от ви бачите. Да. Тому треба шукати мезу. Це мені запропонував майстер Роман, і тому я прийшов йому обурюватися. Бо бачиш, як воно виглядає погано. Блін, я не знаю, я не знаю. У мене тупо пропав фрагмент відео, де я видобув теракоту і де мені допоміг чел один наш. Блін, я не знаю, куди він пропав, тому вибачайте, знову пропав фрагмент. Тому я вже сиджу з зеленим барвником і з дофігіще теракотою. Так, дякую, хто там мені допоміг, я не пам'ятаю його нік навіть, але дякую. Тому, значить, покрасимо зараз мою теракоту і підемо будувати. В принципі, в будівництві нічого складного не було. Просто ставив стіни з зеленої теракоти, потім робив отаку окантовочку для криші із, ну, я не пам'ятаю, метеоритного камня чи щось такого. І робив кришу. І ось так виглядає поки. Треба поставити скло, і от готово. Якщо чесно, пройшло дуже багато часу. Дуже і дуже багато часу. Я зробив багато чого, добув глини, добув граніту, бо його не вистачало. Ну, ви зрозуміли. Ну, а якось так. Що далі у нас там? І тут наш бог сервера вирішив зробити портал між нами. І сказав підготувати площадку 7 на 7.
Якось мені запропонували зробити ранець. Я подумав, це таке легке діло. Але мене чекали муки. Якщо хтось, ну, мені допоможе, я буду дуже радий. А так я розкажу, в чому була проблема. Сам ранець я зробив без проблем, але заряджати його ж треба. А для цього потрібна якась жижа, яку я не зрозумів, як правильно зробити. По-перше, почнемо з того, що я скрафтив ось це, бо воно фігурувало в заповненні ранця. Потім я дивлюся на енергію і думаю, зроблю генератор. Тільки зараз побачив, що то з різних модів зроблені штуки, і тому, напевно, із-за цього воно не хотіло підсоединяти кабелі. Так, саме із-за цього я теж бомбив трохи. Я намагався розібратися з цією штукою, але ніфіга не зміг. Тому пішов, глянув, що то за жижа така. Тут ось крафтиться воно ось так, я дивлюсь, і думаю, як воно крафтиться. Це мене збудоражило, тому що я не знав, як це зробити. А потім подивився на інші крафти. Мене це ну, я дивлюсь і думаю, ну нафіг, тому що тут треба стільки всього зробити, щоб ось це отримати. Ладно? Ладно. Думаю, якщо не той ранець, то вже візьму, зроблю ось цей, він попростіше, наче повинен бути. І тут мене прийшли проблеми теж. Я подивився на ці рецепти, думаю, да, краще це оставлю на колись, на потім. А поки піду зроблю ангар, щоб помістити всі механізми різні. Ну, зупинятися на будівництві ангару не буду. Ну, подумаєш, годинку-дві будував його. Да. Але мені поставили портал нарешті, ура! Ось так він виглядає. В принципі, прикольненько так. Тут буде парк за ним. Ну, то вже на потім скажу. Так, я хотів телепортнутися до нашого друга, подивитися, як він тут живе у нас. І до іншого прибіг АФКшера, блін. Я вже трохи устав робити відос, тому в короткому варіанті вам розкажу, що відбувається. Тут я побудував уже ось такий цех. Мені осталось тут поставити дробарки і пічі електричні. Також хочу зробити повітряні млини. Ну і все останнє, що потрібно буде. Тут у мене такі вже прикольчики поставив, дробарки і мідні скрині. І якось я копався, я знайшов отаку велику жилу золота дивну. І я знайшов дещо цікаве. Отаку жижу активованого редстоуну, чи якось так воно. Я не знаю, як воно перекладається точно. А, ні, Destabilized Redstone Ore. То була дестабілізована редстоунова вода, типу, чи щось таке ж.
Ладно. О, цукровий генератор, згадую такий прикол з гайда у EzMine. Я скрафтив одну штуку для провірки швидкості вітру, але я не знав, як її зарядити, тому попросив у нашого майстра Роману. Він у нас добра людина, так що він мені допоміг. Дякую йому. А тепер головний профук, який, в принципі, почався звідси. <laughs> Я поставив повітряну турбіну, а на нього повітряний млин. А потім оказалось, що потрібно по-другому. Дякую гайду та й, в принципі, майстру Роману нашому. Щоб ви розуміли, ось це у нас ця штука з крутящоюся фігньою. І отут повітряний млин стоїть. Я не знаю, як воно працює, чи... Ну, коротше, да, я не розумію, як воно працює, чи воно не працює зовсім. Но воно щось видавало мені в енергії, але зовсім мало, що зовсім не вистачало для того, що я там роблю. Я подумав, ну якщо недостатньо енергії, то треба зробити більше. Але на цьому я і похоронив ідею зробити повітряні млини. Я просто поставив вуглегенератор, ну просто генератор, да, який працює на вугіллі. Потім я зробив ще пічки, які робили якраз вугілля, ну то вже не буду показувати. Скажу тільки, що мене майстер Роман намагався, ну, поправити, типу там зробив навіть гайд на ці наші генератори, але я все ж таки, ну ось, і, в принципі, переписка, як ми <laughs> писали, і коли після того, як я його подивився. Ну, да. Я просто думаю, ну я все одно хочу побудувати щось, а от автоматизацію може потім, а може і ніколи не займусь. Ой, я задовбався від цієї автоматизації, тому хочу побудувати все ж таки своє містечко. Це головне, чим я люблю займатися – будівництво. А поки розрівняємо територію. Під розрівнянням території я маю на увазі убрати все зайве і додати все потрібне. Саме зробити придатною територію для будівництва. Тому вирубуємо всі ліса, точніше дерева, які я понасаджував, і рівняємо територію. Добре, дерева убрали, осталось діло за немалим. Тепер треба убрати маленькі дерева і досипати землі, де треба, а де не треба, убрати. Так, ставлю землю, її багато потрібно поставити. Ладно, позаймався фігньою, тепер за справу беремось нормально. Ух, да, так зручніше набагато. Найс. Тепер просто ставимо, заставимо і буде готово.
Не пройшло й хвилини, а основну частину ми вже заставили. Хоча там з тієї сторони теж буде багато. Звісно ж, закінчення землі це було тільки питання часу, тому ми швиденько його видобуваємо стільки, скільки потрібно, і йдемо далі забудовувати ту яму. І готово. Територія рівна і все нормально. Тут буде розміщене моє містечко. Да. Жду не дочекаюсь, коли буду будувати його, але то буде вже іншій серії. От такі от краєвиди відкриваються. Дім свій побудував. А от містечко треба ще буде побудувати. Добре, дякую за перегляд. Сподіваюсь, поставили вподобайку, підписуйтесь і да. Всім пока-пока.